Вітаю вас! Ви на каналі Майстриня Квітів. І наша сьогоднішня тема буде присвячена нашим улюбленим квітам півоніям. В цей сезон вони додали нам багато клопоту, і я хочу розповісти вам і наглядно показати ознаки хлорозів. Це те, що ми шукаємо в інеті, це те, що ми шукаємо в книгах. А я вам хочу показати це наглядно. І буду я показувати ознаки хлорозів не тільки на цьому кущі, він просто типовіший, тому я стою тут і тому ми починаємо відео саме з нього. Е, е, всі хлорози, а їх багато, не тільки залізодефіцитний хлороз, ми розглянемо в цьому відео. І в кінці відео я покажу препарати, якими потрібно користуватися, щоб позбутися хлорозів. Отже, е, зазвичай, зазвичай, коли піоноводи бачать на листі півонії ось такі ознаки, я прошу камеру ближче, аж саме до листочків. Саме до листочків, прошу. Ми всі кричимо: караул, рятуйте, люди добрі, це в нас хвороба, і все, і потрібно обробляти хімію, і що робити? Ні, це не хвороба. Це типовіший магнієвий хлороз. Почнемо по ознаках. Найперша ознака і найважливіша, яка відрізняє магнієвий хлороз від інших, це те, що він починається з нижніх листів. Дивіться, от вони, нижні листя. От вони, бачите? Вони починають червоніти, потім вони змінюють колір. Бачите? Листові пластини, листові пластини досить зелені. Ознак хвороби на цьому півонії немає. Ми не можемо запідозрити тут на ботритис, якого ми всі боїмося, тому що дивимось корінь куща. Жоден пагін у нас немає жодної плями, дивіться. Немає жодної плями, він чистюсінький. Листя. Листя зелене, дивіться всередину куща. Зелене. Бутони нормальні, вони без ознак хвороби. Стебла, які посередині, посередині стебла, посередині стебла. От вони, ну, звісно, важко роздивлятися, от вони, всі чисті. Отже, це не хвороба, це магнієвий хлороз. Магнієвий хлороз починається завжди, запам'ятайте, з самого нижнього листя, і потім процес іде вверх.
Кінчики листя будуть змінювати колір, так як ви бачите на відео. Будуть трошечки підсихати. Ось. І нам потрібно буде декілька обробок, щоб позбутися ознак цього хлорозу. Це у нас магнієвий, наглядно показала. Тепер ми з вами перейдемо до іншої півоніі, де я покажу інші ознаки хлорозу. На каналі Майстриня Квітів є ось такий чудовий хазяїн, хазяїн півонієвого саду. Він також все знає про хлорози, все вам зараз розповість. А ще він просить вас поставити вподобайку, підписатися і поширити відео. Так? Невдоволений. Відпускаємо. Відпускаємо. І так, переходимо до хлорозів. Значить, дивіться, в цьому році погода була дуже несприятлива. Наприклад, вчора в нас було плюс двадцять градусів тепла, а сьогодні в нас такий холод, що я ходжу у флісовій кофтині. І хоча півоніі дуже стресостійкі рослини, все одно вони стресують. Я прошу камеру наблизити до листя. Прошу сюди. Дивіться, в таких погодних умовах півоніі не здатні засвоювати необхідні елементи. Ось цю півонію я буду обробляти монофосфатом калія, а також буду обробляти елементами заліза, щоб вона не похлорозила. Дуже яскравий приклад саме цей лист. Бачите, молодий листочок, він е, змінює колір. І щоб тут не було хлорозу, я буду робити обробку. Взагалі, взагалі, е, якщо ми вестимо мову про залізодефіцитний хлороз, то він виявляється прожилкуванням, пожовтінням листа, може бути жовта плямистість. Тепер перейдемо до препаратів, які допоможуть нам позбутися хлорозів. І так, і так. Першу півонію, яку я вам показала, там у нас був магнієвий хлороз. Я візьму сульфат магнію, розведу його десять грамів на десять літрів води. До цього я додам ось такий прилипач. Зветься він ліпосам. Прилипач він не тільки для того, щоб препарат прилип до листя, адже в нас дощі. Препарат ліпосам ще для того, щоб наш корисний розчин гарно розподілявся рівномірно на листових пластинах. І, ну, і також не змивався дощем. Це перший рецепт. Другий рецепт.
Ось цю півонію, цю півонію я буду живити монофосфатом калію десять грамів на десять літрів води. І також я буду застосовувати тут біологічний стимулятор з елементами заліза. Ще я повинна сказати, що коли ми користуємося для запобігання залізодефіцитного хлорозу, ми повинні звертати увагу на відсоткове відношення, скільки відсотків заліза в препараті. В даному препараті саме шість відсотків. Оці самі шіствідсотковий препарат краще за все засвоюється. Це я вам кажу зі свого досвіду. Все це розводиться в оприскувач, і ми обробляємо півоніі. Це відео я зробила для того, щоб ви розуміли, що таке, коли півоніі стресують, що таке, коли це не хвороба, а елементарна нестача елементів, і щоб ви не хвилювалися і без потреби не вживали хімічні препарати. Щодо, щодо сульфату магнію. Взагалі, взагалі, це дуже дієва штукенція, якою потрібно обробляти не тільки півоніі. Наприклад, цим же сульфатом магнію я буду обробляти і свої томати в ґрунті. Це абсолютно необхідне живлення, яке в подальшому, в подальшому допоможе дуже гарно засвоюватися всім іншим живленням чи обробкам, які ви будете робити. Це просто як база. Ось така важлива інформація. Я сподіваюся, вона буде вам корисна. Ну, кіт Фунтій попросив підписки і вподобайки. Я сподіваюся, що ви це зробите. Я вам дякую і бажаю всім тільки здорових квітів. З вами була Ганна Кармазіна.